Це південний фланг Бахмутського фронту. Бойові медики виїжджають на чергування. Дорога не є безпечною.
Хто заїжджає на перший край, вона завжди небезпечна, тому що це машина, машина не маленька, її чути теж гарно.
Медики розповідають про нещодавній випадок.
Машина поїхала евакуацію робити, дроном вислідили, і дрон за нею летів. Машина тільки стала, ранених передали на наступну машину для евакуації.
Ловили.
І хвилини дві-три і зразу в машину пряме попадання.
Машину втратили, але всі залишилися цілими. Тому працювати під вогнем, запевняють медики, їм не звикати. Головне – швидко евакуювати та врятувати пораненого.
Може, дрон сопровождав, може, просто по селі вони били. З- Біля нас як танком дало, блін, аж в ухах позакладало.
Зараз медики двадцять восьмої бригади виїхали на точку евакуації. Передова зовсім рядом. На передовій можуть поранити когось із бійців будь-якої миті. Тому така група медиків завжди має бути тут, щоб швидко змогти вивести пораненого і врятувати йому життя. Машини хоч і медичні, але всі червоні хрести на них прикриті маскувальною сіткою. Бойові медики запевняють, що це як маркер для російських солдатів. Бачать червоний хрест на машині, одразу відкривають вогонь.
Вікна пробиті осколками. Далі. Ось такий теж великий осколок в нього залетів.
Це як трапилося, розкажіть?
А це прильот града біля нього. Це сама бойова наша машина.
Щойно екіпаж прибув на місце евакуації, Олександр відразу почав готувати медичний інвентар.
Да, все, що готове, щоб ми могли по-бистрому підключити і вже починати йому зразу стабілізувати і вводити медичні препарати.
Підготувавши все, Олександр сподівається, що сьогодні нікому медична допомога не стане в нагоді. Каже, що ситуація тут трохи стабілізувалася. Ще зовсім недавно траплялося, що евакуйовували і до тридцяти поранених. Медик постійно слухає рацію, каже, щойно був мінометний обстріл.
Якщо тяжкий, да, виїжджаємо. Чи обстріл закінчився, чи ні, по-любому летимо туди.
Проте все обійшлося. Ситуація стабілізувалася, каже Олександр, після того, як їхнім бійцям вдалося відбити кілька позицій у російських військ.
Коли вони стояли на тих позиціях, ще орки, вони могли до нас ДРГшками спокійно підходити по посадках, а зараз вже немає у них такого. А вони раніше, може, тут більш формували, вони хотіли собі плацдарм зробити для великого наступу, а в них не вийшло.
Після того, як спроба прориву тут із південного флангу Бахмутського фронту була зірвана, на цій ділянці стало тихіше і поранених поменшало. Сьогодні всі цілі група Олександра змінюється та повертається додому з чергування. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.